K P I – це компас. Якщо люди йдуть у різні боки, значить, компас зламаний. Сама поширена помилка – їх забагато. Друга – цільові K P I не прораховані, а з довідника «Стеля». Ще одна ключова помилка – всі попередні помилки зашити в мотивацію продавця. От тепер K P I точно демотивують команду, оскільки їх важко контролювати, вони недосяжні, на виході З П нижче плінтуса. Отже, ще раз про K P I. В системі мотивації я не рекомендую більше чотирьох-п'яти K P I. Плановий показник розраховується як сто відсотків плану, це амбітна, але досяжна ціль. При перевиконанні плюс плюшка за надрезультативність. При невиконанні норми вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків нуль бонусів. K P I розподілені по посадах і мають чітку, непорушну періодичність контролю. День, тиждень, місяць, квартал.